Фармадол. Забудь про головний біль.
Троянди, півонії, сезонні айстри та хризантеми. Сьогодні прилавки та ринки переповнені цією красою. Але ще в березні квіткові крамниці були зачинені, і цей тендітний товар так і не дочекався своїх покупців.
23 лютого вночі фура з квітами вже приїхала в Київ. І 24 лютого вранці ми повинні були її забирати. Тобто ці квіти, вони просто померли.
Як українці, попри постійні бомбардування, рятували квіти?
Напевне, саме найстрашніше, коли от ти вилазиш з підвалу, йдеш в теплицю, думаєш, подивлюсь, багато ж тисяч цього всього, ну, цих рослин, треба працювати, влазиш і летить літак. Авіанальоти – це дуже страшно.
І що відбулося за 7 місяців у квітковому світі? Про тренди, постачання та ціни зараз розкажемо. Ніна Радченко понад 10 років займається висадкою рослин. Свій будинок і перший бізнес у Горлівці, що на Донеччині, вона втратила у липні 2014-го, коли місто захопили російські військові. Вдруге – цього року в Олександрівці, що теж на сході України. Там жінка мала дві теплиці.
Ми вирощували 17 тисяч одиниць розсади квітів. Це була петунія, газанія, чорнобривці.
У перші тижні повномасштабної війни селище щодня обстрілювали. Ніна ховалася у підвалі, але попри все намагалася врятувати свої квіти.
Напевне, саме найстрашніше, коли от ти вилазиш з підвалу, йдеш в теплицю, думаєш, подивлюсь, бо там в мене ще горщички ми наповнювали, треба наповнювати землею, щоб коли буде пікіровка, то треба буде пересаджувати оцю маленьку розсаду туди. Багато ж тисяч рослин, треба працювати, влазиш і летить літак. Авіанальоти – це дуже страшно.
Залишати квітництво пані Радченко не буде.
Є такий вірш. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби. І я розумію, що я це буду робити.
Це квітковий магазинчик поблизу військового шпиталю в Києві, працівниці якого в перший день повномасштабної війни не покинули роботи, розповідає адміністраторка крамнички Тетяна.
24 лютого вранці дівчатка, які працювали в нічну зміну, вони почули вибухи.
Їм зателефонувало керівництво, сказало: закривайте магазини, рятуйтеся, тікайте. На що наші дівчатки сказали: ми не можемо покинути робоче місце. В нас на 7 годину ранку замовлені квіти, ми повинні відправити цю доставку. І тобто квіти були відправлені.
А після магазин зачинили на 1,5 місяця. За цей час квіти зів'яли. Пропав товар, що їхав із-за кордону.
То у нас є свої квіткові партнери в Голландії, в Кенії, в Еквадорі і в Колумбії. 23 лютого вночі фура з квітами вже приїхала в Київ. І 24 лютого вранці ми повинні були її забирати. Тобто ці квіти, вони просто померли, їх просто викинули.
У квітні салон повернувся до роботи та почав співпрацювати з українськими постачальниками. Серед них квіткова ферма, що на Київщині.
Яка вирощує гортензії свої, вирощує півонії, ранункулюси. І в цьому році, 24 лютого, її розбили. І збереглося там буквально третина цієї ферми, це були дуже маленькі поставки. Ми брали у дівчаток нарциси сезонні, брали півонії і, ну, якби цим допомагали. Потім влітку, коли сезон квітів, ми брали місцеві дельфініуми, брали місцеву еустому.
Доставку квітів із Європи вдалося відновити, але товар значно подорожчав.
Наші клієнти приходять і кажуть: ой, а в минулому тижні було дешевше. Ну, так було дешевше, але коли євро виростає, там пропорційно цьому ростуть ціни на квіти.
Наприклад, тюльпан коштує 80 гривень за штуку. Метрова червона та біла троянда по 120. Менші за розміром обійдуться в 60 гривень. Але попри ціни, попит на квіти у війну не згасає, розповідає Тетяна.
Військові купують квіти для медсестричок у шпиталь. Був військовий, який купував квіти для свого друга, який на інвалідному візочку поїде на побачення. 31 серпня прийшла дівчинка військова з хлопчиком сином, і вони купували квіти на 1 вересня. І ми почали говорити про війну. Вона говорить: так, я була в Маріуполі, але вона виїхала, а її батальйон залишився і залишились хлопці в полоні.
Найчастіше українці купують троянди. Ця квітка, як завжди, очолює рейтинг найбажаніших.
І зараз троянди – це не тільки такі, які ми звикли бачити. Тобто зараз троянди є піоновидні, є багато сортів троянди Девіда Остіна. Люди, які обирають півонії, вони завжди показують людині, що ти моя королева. Коли люди обирають букети з польових квітів, з ромашки такої танацетума, з матіоли, з еустоми, то це показує на таку нібито грайливість, що життя все-таки безтурботне.
Популярна нині і гортензія.
Це квітка, яку дарують людині, яка любить волю, яка любить свободу, яка відстоює своє право на свою думку.
Радують на ринках і сезонні квіти. Букет хризантем, айстр чи статиці коштує 100 гривень. Дехто уступає за 50-70. Найдешевші – чорнобривці – від 30 гривень. У Києві від травня не припиняється посадка квітів. Восени це багаторічна лаванда та гайлардія. Аби зараз та після перемоги вони радували всіх українців.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.